Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста п'ятдесят дев'ята задача. Її створив видатний шаховий теоретик та літератор Арон Німцович. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють білі, в них є тура. Але в чорних є небезпечні прохідні пішаки. Чорні насамперед загрожують провести пішака С. Що робити білим? Наприклад, білі грають кінь же три з ідеєю кінь е два і віддати коня за пішака С. Але дуже хороший хід слон бе два. І це подвійний удар. Атакована тура і чорні загрожують провести ферзя. Чорні тут виграють. Наступна ідея зіграти тура же два. Простий хід, атакуємо пішака. І як його чорним захищати? В чорних є сильний дуже хід слон де два. Перекрили лінію і чорні загрожують провести ферзя. Якийсь такий хід тура же один, щоб віддати туру за пішака, чорні легко виграють. Є з'єднані прохідні пішаки. Тому тура, наприклад, б'є слона, чорні провели ферзя. Ферзь проти тури коня легко виграє, також є інші прохідні пішаки. Білих є тут кілька шахів. Чорний король сховався від цих шахів, далі чорні виграють. Повернемося на початок. Біла тура дійсно хоче походити на же два, але спочатку необхідно оголосити шах, кінь еф шість. Якщо чорний король грає на де вісім, це гірший хід. Тура же два, атакуємо пішака, і тепер немає ходу слон де два, це просто буде підбій. Тепер чорні вже мають грати точно, щоб не програти. Хід слон бе два, атакований кінь. Загрожує пішак перетворитися на ферзя. Білі мають бити тура це два, слон еф шість. Тура це п'ять, подвійний удар, бе чотири, щоб був прохідний пішак. Тура еф п'ять, слон це три. І якщо чорні грають тут правильно, буде нічия. Повернемося до головного варіанту. Значно кращий хід за чорних – король еф вісім. Білі грають тура же два, атакуємо пішака, тепер є хід слон де два. Чорні загрожують провести ферзя. Хід білих, подумайте. Нічию робить хід кінь аш сім.
Що робити чорному королю? Якщо десь на вертикаль є, тоді є хід тура Е два. На вертикаль Д король, звичайно, не походить. Король буде змушений грати на еф сім. А далі нічия, як в головному варіанті. Тому повернемось до головного варіанту. Чорний король одразу грає на еф сім. Білі б'ють тура де два, чорні провели ферзя. Білі далі роблять нічию вічним шахом. Тура де сім. Куди грати чорному королю? Наприклад, на е шість. Атакована тура. Правильний хід кінь еф вісім. Королю шах, захистили туру. Король обмежений, він змушений повертатися на еф шість. Далі кінь аш сім, знову шах. Якщо король же шість, теж кінь еф вісім, буде шах. Чорний король він не може грати на вертикаль H, тому що тура аш сім буде мат, білі навіть виграли. Тому чорний король змушений повертатися на еф шість, кінь аш сім, так позиція три рази повторюється і буде нічия. Повернемося трошки назад. В цій позиції, якщо чорний король грає десь на восьму горизонталь, така сама нічийна ідея. Кінь еф шість, будуть постійно шахи і буде нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто чорні проведуть ферзя, а білі мають зробити нічию вічним шахом. Перший правильний хід кінь еф шість. Король еф вісім, тура же два, атакуємо пішака. Чорні роблять перекриття, чорні проведуть ферзя. Точний шах кінь аш сім, король еф вісім, побили слона. Чорні нарешті провели ферзя, але білі можуть зробити нічию. Тура де сім. Біла тура і білий кінь будуть гарно скоординовані, тому це нічийна позиція. І постійно шах, чорні тут нічого не можуть зробити. І нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!